Казка про золоту рибку. Жив старий зі своєю старою біля самого синього моря. Жили вони у вбогій землянці довго-довго, аж тридцять три роки. Старий ловив неводом рибу, стара пряла кужелем кужіль. Якось закинув дід в море невід. Витяг невід лиш з купою мулу. Вдруге закинув дід невід. Витяг невід з травою морською. Втретє закинув дід невід. Витяг невід з одненькою рибкою. Та з рибкою не простою, а рибкою золотою. Почала та рибка благати, промовляє, неначе людина. Відпусти мене, діду, до моря, а я вже в боргу не залишусь. Проси мене, що забажаєш. Ото дивина, дід злякався. Рибалив він тридцять три роки й ніколи не чув від риб мови. Відпустив старий золоту рибку і попрощався з нею ласкаво. Пливи собі, золота рибко, багатствам твоїм я не заздрю. Пливи собі в синє море, гуляй та радій на волі. Прийшов старий до старої. Та й давай дивиною ділитись. Я сьогодні спіймав одну рибку з золотою лускою, не срібну. Як людина вона промовляла, просилась назад в синє море. Подарунків за це обіцяла. Та навіщо нам ті подарунки? Задарма відпустив її в море. Але діда стара насварила. Ой, біда мені, діду, з тобою. Як не знав ти, що в неї просити, то хоч взяв би з неї корито. Наше ж бо зовсім діряве. Так пішов старий знову до моря. Бачить, хвилі на морі з'явились. Став, почав кликати рибку. Припливла диворибка, спитала. Ти чого мене кликав, старенький? Їй вклонився дідусь і говорить. Зглянься, рибко, на сивого діда, насварила старого дружина. Просить в тебе нове корито, наше ж бо зовсім діряве. Мовила рибка до діда. Не сумуй, повертайся додому, буде вам нове корито.
Повернувся старий до старої, а стара вже з новеньким коритом, та ще гірше старого лає. Ой, біда мені, діду, з тобою, вже знайшов, що просити, корито. Чи ж з корита можна забагатіти? Повертайся, старий, до рибки та випроси в неї хату. Так пішов дід до синього моря. Бачить, хвилі ще вищі гуляють. Став, почав кликати рибку. Припливла диво рибка, спитала: "Ти чого мене кликав, старенький?" Їй вклонився дідусь і говорить: "Зглянься, рибко, на сивого діда, і ще гірше стара мене лає, хату просить тепер моя бабця." Та й промовила рибка до діда: "Не сумуй, повертайся додому. Нехай так, нехай буде вам хата." Повернувся старий до землянки, а землянки вже й сліду немає, а стоїть замість неї хата. Вітер з бовдура дим підіймає, під віконцем сидить його баба. Така зла, аж руками махає. Ой, біда мені, діду, з тобою. Вже знайшов, що просити, хату. Йди назад та вклонися рибці. Передай, щоб було до ладу, то не хочу я бути селянкою, хочу бути біленькою панною. Так пішов дід до синього моря. Бачить, хвилі ще дужче вирують. Став, почав кликати рибку. Припливла диво рибка, спитала: "Ти чого мене кликав, старенький?" Їй вклонився дідусь і говорить: "Зглянься, рибко, на сивого діда, ще сильніше стара мене лає, котрий день я не маю спокою. Вже не личить їй бути селянкою, хоче бути біленькою панною." Та й сказала рибка старому: "Не сумуй, повертайся додому." Повернувся старий до старої. Що ж він бачить? Просторий будинок. На крилечку стоїть його бабця в гарній шубі, в червоній хустині. На руках на всіх пальцях каблучки, є намисто й у вухах сережки, їй старанно прислужують слуги, а вона все наводить порядки. То не так, перероблюйте знову, це не те, несіть інше, дівчатка. Ось прийшов старий та й говорить: "Здрастуй, панно, тепер всього вдосталь." Та стара свого діда прогнала. Як ти смієш до панночки мовить?
Ось так тиждень минав, потім другий. Вже старій бути панною мало. Посилає знов діда до рибки. Йди до моря, вклонися рибці, передай, вже занудилась панством. Час настав мені бути царівною. Ледь не впав дід, злякався й до баби. Схаменись, бо накличеш нам лиха. Ти ж бо кужіль усе життя пряла, тільки зробиш нам сорому й сміху. Розлютилась стара та й до діда. Не рибацького розуму діло. Якщо панна сказала, що треба, то роби хоч добром, а хоч лихом. Так подався старий до моря. Бачить, хмари нависли чорні, грізні хвилі сердито вирують. Став, почав кликати рибку. Припливла диворибка, спитала: «Ти чого мене кликав, старенький?» Їй вклонився дідусь і говорить: «Зглянься, рибко, на сивого діда, знову бабці заздрісній мало. Вже занудилась, каже, панством, мабуть, жадібність очі заслала. Хоче бабця бути царівною». Промовляє до діда рибка. Не сумуй, повертайся додому, нехай так, нехай буде царівною. Повернувся старий до старої. Що ж він бачить? Царські палати. В них поважно сидить його бабця. Всіх частує, вино наливає та смакує пряник печатний. Їй старанно прислужує панство, грізна варта невсипно чатує, на плечах по сокирі тримають. Як побачив старий, то злякався. В ноги впав своїй грізній жінці. Мовить: «Здрастуй, велична царівно, ну, тепер тобі всього вдосталь». Та на нього не зглянулась бабця, лиш прогнати подалі звеліла. Враз підбігли пани і бояри, з тусанами старого прогнали. На порозі ще й варта пристала, ледь сокирами не порубали. А народ же над ним навтішався. Будеш знати, старий лобуряка, не взувай бо чужі черевики. Ось вже тиждень і другий минає. Ще сильніше бабця лютує, своїх слуг за старим посилає. Відшукали дідусю, припхали. Страшні речі стара йому мовить. Повернись та вклонися рибці. Вже набридло мені царювати, хочу бути владаркою в морі, серед хвиль мені час заправляти, щоб мені слугувала рибка, забаганкам моїм потурала.
Не наважився дід щось сказати, бо їй жадібність очі заслала. Ось прийшов він до синього моря, бачить, шторм на морі піднявся. Люті хвилі до неба сягають, білий світ навкруги закривають. Став, почав кликати рибку. Припливла диворибка, спитала: "Ти чого мене кликав, старенький?" Їй вклонився дідусь і говорить: "Зглянься, рибко, на сивого діда, не дам ради я тій клятій бабі, вже не хоче вона царювати, хоче вже серед хвиль заправляти, хоче жити на дні океану, і щоб ти їй сама слугувала, і забаганкам її потурала". Цього разу промовчала рибка, лиш хвостом у воді махнула і пропала в глибокім морі. Довго-довго чекав дід на рибку, та все марно, на морі пусто. Повернувся старий до старої, та очам своїм не повірив. Перед ним їх старенька землянка, на порозі сидить його бабця та латає діряве корито. Кінець.